Вітаємо всіх любителів птиці на YouTube каналі Любиме село. Що цікаве придумав, цікаве чи не цікаве, не знаю. Невідомо. Відповідно до того, що наша, як то кажуть, дача така старенька. Це тут така от ще з тих років. І ви знаєте, така мисль знайшла, щоб, ясно, треба буде перебілити стайню, перебілю. Бачите, голуби не мають де дітися. От вони, ця пара сформувалася, тут собі сидить, якось цей, коротше, коти залазять і не дають голубам гніздитися там, де їм належним чином зроблено, ті голубятні. Нічого я зробити не можу, всіх котів не перелапаю. Все рівно буду з цим боротися, але затім, поки це все буде робитися, голуби могли би дати якісь, як кажуть, виводки, якісь пари, щось могли би видати нам. Відповідно до цього, <clears throat> з таких старих меблів, бачите, така полка стара, буду я її укріпляти. Я її укріплю. Так вона виглядає. Розділю по полочкам і зроблю, порозділю так як секції, знаєте, зроблю і там її причеплю в тому куті. Її повішу, і хай голуби гніздяться в ній. Так, щоб я міг з легкістю з драбини достати до неї, міг подивитися, що там відбувається, і відповідно даю гарантію, що голуби там загніздяться. І будемо бачити, як воно все буде відбуватися. Так що буде цікаво, стежте, дивіться, все порозділюю, показую вже роботу, все вам покажу. Тому що, бачите, голуби не мають місця. Просто шкода, що вони попропадають. Білі, жовті самці. Такі гарні. Цей самець досить вже такий старий, він ще вже в мене, знаю, напевно, що років 5, був ще його брат. Забрав яструб, дуже давно, чесно, навіть не пам'ятаю вже коли. Ну, можливо, навіть і 6 років вже пройшло, відколи в мене цей голуб. І він так ще тримається. То вдома забрав, то забрав сюди. Такий він. Самець мав різних голубок і щось йому вже не щастило з голубками взагалі. <laughs> Напевно, за ці роки він, можливо, і нічого і не дав, тому що то голубку яструб б'є, то ще десь пропадає, то ще ж він так кажуть, як чорна вдова, коротше, поміняв вже, може, 100 голубок. І толку ніякого. Так що зробимо це місце, подивимося, може, в подальшому, якщо сіно стриху знімемо на низ, там в інший відділ, то робимо голубник на стриху, щоб, відповідно, можливо, там вже буде спокій для голубів, тому що немає коли з ними дітися вдома. Яструб вибиває, тут коти лазять поміж будинки, так що не можу нічого толкового придумати. Так що стежте, дивіться, будемо щось думати, працювати і все вам показувати. Ось такий гарний пав'як. Так що всім дякую за перегляди. Не забувайте підписатись на канал. Всім до побачення.